Hi there, you're on my channel Learn English Today. This video lesson is about grammar. I'm going to teach you all about future perfect. Future perfect tense – майбутній доконаний час. У цьому відео ми будемо розбиратися про всі особливості вживання Future Perfect, на що слід звернути увагу та як будувати речення у цьому часі. Future Perfect tense refers to an action or condition that will finish in the future before another future situation. Future Perfect вказує на дію або стан, які завершаться в майбутньому перед іншою майбутньою ситуацією. Давайте поглянемо на шкалу часу. Отже, ми бачимо, що дія розпочнеться в майбутньому, і в майбутньому вона ж має завершитися до настання якогось конкретного часу або умови. Іншими словами, майбутня дія перед іншою майбутньою дією. Future Perfect markers – слова, що вказують на час Future Perfect. By – до, by the time – до того часу, by then – the same meaning – до того часу, until, until – допоки, when – коли, before – перед. When to use future perfect tense. When action finished before a point in the future. Коли дія завершиться до якогось конкретного моменту в майбутньому. By 10 o'clock I will have finished my homework. До 10 години я завершу своє домашнє завдання. It is also can be used to express conviction that something happened in the near past. Також Future Perfect може вживатися для вираження переконання, що щось трапилося у недавньому минулому. The guest will have arrived at the hotel by now. Гості вже прибули до готелю. When not to use the future perfect tense. Be attentive with it. The future perfect tense is only for actions that will be completed before a specified point in the future. In other words, the action you are talking about must have a deadline. If you don't mention a deadline, use the simple future tense instead of the future perfect tense. Future Perfect вживається лише для позначення дій, які будуть завершені до певного моменту в майбутньому. Іншими словами, дія, про яку ви говорите, повинна мати кінцевий термін. Якщо ви не вказуєте кінцевий термін, використовуйте простий майбутній час Future Simple замість Future Perfect.
Для того, щоб дізнатися більше про вживання часу Future Simple, переходьте за посиланням та переглядайте моє відео. There are two sentences. The first one is correct. Linda will leave. The second one is incorrect. Linda will have left. Друге речення не є правильним. Чому? Тому що у нас не вказаний кінцевий термін, до якого терміну ця дія має завершитися у майбутньому. Тому тут краще використовувати лише Future Simple. The deadline can be very specific, 8 o'clock, or it can be vague, next week. It can even depend on when something else happens after the parade ends. It just has to be sometime in the future. Кінцевий термін може бути дуже конкретним, 8 година, або нечітким, наступний тиждень. Це може навіть залежати від того, коли трапиться щось інше, коли закінчиться парад, після завершення параду. Просто це має бути якийсь час у майбутньому. How to build sentences in Future Perfect. Let's start with positive or affirmative sentences. На перше місце нам потрібен subject. Без різниці, хто наш subject, неважливо, яка особа, неважливо, чи це однина, чи це множина. Про всіх говоримо однаково. Далі допоміжне will, ще одне допоміжне have і дієслово або з третьої колонки неправильних дієслів, або закінчення ed, якщо це дієслово правильне. Let's look at the examples. They will have written a letter before I come here. Вони напишуть листа до того, як я сюди прийду. I will have finished this project by next week. Я завершу цей проект до наступного тижня. Negative sentences. Беремо знайому схему subject, will, have і дієслово у відповідній формі. Для того, щоб утворити заперечне речення, нам потрібна частка not між will та have. І, звісно, will not мають скорочену форму won't. He will not have done it by this evening. Він цього не зробить до вечора. Або ж, використовуючи скорочену форму, he won't have done it by this evening. Questions and short answers. Знайома нам схема subject will have дієслово у відповідній формі. Щоб перетворити це на запитання, ми міняємо will і subject місцями. Will they have sent an email until tomorrow? Вони надішлють електронного листа до завтра. Як правильно відповісти на питання у Future Perfect? Якщо наша відповідь стверджувальна, ми скажемо "Yes, they will".
Після yes нам треба зазначити, про кого запитували, вказати subject і в кінці поставити допоміжне will. Якщо відповідь заперечна, no, they won't. Після no ми вказуємо, про кого йшла мова, про кого нас запитували, і допоміжне will у заперечній формі, тобто won't. No, they won't. I hope this video lesson was useful for you. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.